Візит до ветеринарного лікаря. Він має бути успішним і до нього потрібно підготуватися. Звичайно, якщо це не гострий стан вашої тваринки. Тому сьогодні розповімо, що потрібно зробити перед зустріччю із лікарем ветеринарної медицини. Доброго ранку, Ігоре!
Доброго ранку.
Ігор Панасенко, лікар ветеринарної медицини, допомагає тваринам не для бізнесу, а заради морального задоволення. Ставить здоров'я пухнастиків на перший план. Уважний до деталей та вміє розпізнати кожного свого клієнта, навіть із зав'язаними очима, лише по м'якості шерсті та вологості їхнього носика.
Ну, по-перше, беріть з собою ветеринарний паспорт. Якщо у вас його немає, то лікар на першому візиті випише вам його. А також обов'язково беріть з собою попередні призначення і результати аналізів, якщо ви лікували вашу тваринку.
Якщо я йду до лікаря, аби здавати аналізи, то мене час від часу просять не їсти. Чи стосується це тварин?
Ну, якщо нам потрібно будуть робити якісь дослідження типу УЗД чи аналізу крові, то дійсно нам потрібна тварина на голодний шлунок. Нам потрібна голодна дієта 4-5 годин до моменту відбору аналізів.
Добре, але ж голодна тварина, вона нервова тварина. Що в такому випадку робити?
Ну, по-перше, ви обов'язково маєте взяти повідець, нашийник, намордник, а для котика переноску. Це, по-перше, безпека ветеринарного лікаря.
І вона, значить, не буде стресувати, якщо буде в такому закритому маленькому приміщенні, буде більше відчувати безпеку.
Ну, взагалі вони туди і ховаються в переноску, там відчувають безпечніше місце. Якщо ви знаєте, що ваша тварина стресує, переживає стосовно візиту до лікаря, то ви можете взяти спеціальну пігулку, дати її як заспокійливе перед прийомом лікаря.
Завчасно дати перед прийомом лікаря, а який проміжок часу, за скільки?
Ну, ті препарати, які ми рекомендуємо, даються за 2 години до візиту.
Угу, добре. Якщо тварина має неприємний запах, чи її не встигли покупати перед тим, як привезти до ветеринарної клініки, чи потрібно це робити заздалегідь, чи все залишити як є?
Ну, краще залишити так, як є. Не купати її, не чистити вушка, не давати якісь ліки, тому що все це може змазати картину нам, і результати аналізів вже будуть недостовірні.
У мене теж є домашні улюбленці, і коли потрібно приїздити до ветеринарної клініки, я багато питань пропускаю, чесно, вилітає з голови.
Саме тому заздалегідь обдумайте питання, які вас цікавлять, і запишіть їх. Тоді наша розмова буде більш конструктивною, і лікар вам більш детально пояснить те, що вас цікавить.
Друзі, завчасно підготуйтеся до візиту до ветеринарної клініки. Ну, звичайно, якщо є така можливість.
Бережіть себе і ваших улюбленців.